Слава Південмашу, і ми якось всі забули, що у ЮМЗа та є ніштяки. Отакі серйозні. Шукав я цей кронштейн, цю планку. Бачите, мені ж треба, звісно, під праву сторону, щоб була, ну, щоб під розетку був вихід. Ну, звісно, я знайшов їх 1000, і всі вони на ліву сторону. Ну, як назло. Ну, я таки купив, от, повисверлював цю штуку, не відрізав, а саме повисверлював. Акуратно. І хочу я... Ну, тут добре, що є в цій планці виріз спеціальний під праву сторону, хоч не треба довбатися. І от хочу зробити розетку обов'язково під прицепи. Ну, отак от я хочу зробити. Коротше, тут все по оригіналу. Єдине, що прийшлося... Я ще не підганяв, тут не наводив марафет, ну ви поняли суть. Прийшлося вирізати під кронштейн баку. Трошки вирізати, коротше, прийшлося. Це я все приварю на штатне місце, просто зліва направо. Єдине, що у мене не буде, це оцієї штуки, це на номер кріплення. Ну, вона мені, от бачите, ну можна, але тоді закривається цей розподільник і закривається розетка. Мать його так. Але зроблю я тут, я дуже хочу підсвітку. Та підсвітка, яка тут і була, от такі отвори прийдеться зробити. От. Я зроблю тут отвори і буде у мене тут підсвітка. Дуже я хочу, щоб, ну, хай буде. Вона, в принципі, заважати не буде. А можна там лампочку включив і все, буде тут щось, ну, можливо, треба буде подивитися на той же розподільник ввечері, або це буде, коли ми бризгаємо, це в основному вечір або навіть ніч. Ну, все може бути, подивився, включив там все. Вимкнути, вимкнути, все це ми зробимо. Звісно, це все пофарбується, цей кронштейн. От. Ну, майже, ну, тут все оригінал, крім баку. Хоча він сюди стає, ну, на ура. Також по ніштякам це кронштейн на дзеркала. Лівий, правий. Кріпиться він на ліву-праву дверку. От, хто не знає, до речі, багато хто і не знає. Ось ці два отвори. Ось, отак от показую. От. Кріпиться туди і на них дзеркала. Я не захотів я самому щось вигинати там. Не знаю, мені легше купити отаке, яке воно було, ну, під завод чи заводське, там під оригінал. І докуплю сюди дзеркала. От, в принципі, це що стосується таких речей.
Ну, також з таких речей, от з килимцем, килимок цей проблемний буде. В тому плані, що рідний мені не підходить, його не вистачає. От до кінця кабіни не вистачає десь на 30 сантиметрів його. От, кинув я старий, який тут був, але я казав, це такий звичайний автобусний. Ну, він дуже поганий. Він за рік перетворюється на якесь ганчір'я. Це, ну, не підходить він. Кинув я його поки що. Бо, по-перше, треба гарно виміряти новий килимок, хоч його і не вистачає, але це потрібен час, а його нема, тому, мабуть, будемо працювати з таким килимком. От. А так, планую купити щось серйозне, мабуть. Рідний, скоріш за все, я кидати не буду, хоч він і є. Ну, подивимось, коротше. От. Ну і по ніштякам це ще треба докупити обшивку. Також я вже її куплю. Поставлю тут шумопоглинач, обшивка і будемо також дивитися, що з цього вийшло. Також шукаю цю планку, яка закриває проводку під правим крилом. У мене на тому тракторі є, на цьому нема. Ну, думаю, з того знімати не хочеться, а хочеться, щоб і тут було. Тому шукаю також таку планку, ніфіга не можу знайти ні на розборках, ніде. От, а от ці штатні болти, куди кріпиться ця планка. От вона. Вона йде знизу і під крилом. Також було б непогано знайти її. Ну, такі штуки взагалі, не знаю, мені подобається. От принаймні от в кабіні у мене така є. Вона закриває проводку. Досить таки непогано. Тобто, якщо кидати гофру, ну, гофра є гофра. Десь можна порвати, там, не дай Бог. А такі штуки, вони, в принципі, захищають проводку дуже класно. От добре, що тут у мене є. Знов таки, а на тому тракторі нема на Боліварі. От, може, вже один скомпонує якось, не знаю, вже щоб на одному повністю було. От, на другому не буде. От так, ну по кабіні з ніщаков я вже тут почав, ну як встановлювати. Знов таки прикинув, як воно буде. Магнітола. Ну, виходить тут непогано. В принципі, вона тонка. Переставив, як мені сказав Богдан, з виживання в селі, з каналу. Все правильно, цей же ж флажок переставляється, що зразу так прикинув, він заважав. Я його перекинув флажком туди, вгору, і нормально все, нічого не заважає. Я думаю, навіть оця штука не буде заважати, ця свіча.
От, тому от якось так вже впіхну магнітолу. Тут різати та особливо нічого не потрібно, трошки тут вирізати. От. І кріпити я буду, я прибрав з магнітофону ці кронштейни, рамку така з усиками, а кріпити буду на... Тут є от такі отвори під болти. Ну що ж ти будеш робити? От. Бачите, такі болти. От. А рамку я ту нафіг прибрав. От. От таке відео було, якби і не про що, але я думаю, може комусь було і цікаво. Всім дякую, хлопці, до побачення. І ще стосовно повітряного фільтра, корпус повітряного фільтру, хлопці пишуть, що це не по заводу, він повинен бути десь отут, тут акумулятори. Ні, хлопці, оце з заводу він йшов. Я вам показував три штуки ЮМЗа з заводськими СМД-моторами, і в них у всіх оцей корпус був на цьому місці. От реально оце все по заводу. З цієї сторони це отак от. Повністю все заводське, ідентичне на трьох тракторах. Тобто, ну, отак от воно. Не наверху, не на кришці, отут. Можливо, це були якісь модифікації різні, але реально це по заводу. От як було, я не знаю, переносити його кудись, ну, не знаю. Єдине, що можна зробити, як на сучасних тракторах, десь, де вони, внизу, по-моєму, цей корпус стоїть на всіх тракторах. Знову таки, чи потрібно це робити? Питання. Воно стоїть там собі та й стоїть. Воно продумано, в принципі, і непогано. Єдине, ну, треба слідкувати, щоб пил не потрапляв, може якісь ущільнення там міняти на кришці. Ну, такі от речі.